Частина третя моєї улюбленої корейської косметики і корейської продукції для дому, для сім'ї, для, для усього. Розпочнемо з пінки. Про пінку я можу говорити дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато, тому що це пінка з набору, який називається Evening Care. Там є ще декілька позицій. Там йде Deep Cleanser. Ось у мене маленький Deep Cleanser, він в мене з набору подорожнього, тому що тут ще, ще є там шампуньки, ще щось там було, і ще вмивалка була. Йде пінка для вмивання, це peel-off маска, яка, яку ти так знімаєш, значить. І там ще є Deep Cleanser три і щось ще четвертий. А, і пілінг там ще четвертий. Ось в мене був цілий весь набір, це просто, ну, це називається домашній косметолог. Йдемо далі. Наступне це зубні щітки. Ось малі мої користуються зубними щітками, також від Atomy Kids. Ем, шикарні зубні щітки, дуже гарно вичищають, нереально круті. Також ми усією родиною користуємося зубною пастою. Ось ще дві запаски. П'ять штук, одна вже використана, п'ять штук ось таких нам вистачає на рік. Звичайно, що кожен чистить зуби два рази на день. Коштує воно двадцять п'ять доларів канадських цілий кілограм зубної пасти, і ви взагалі не маєте проблем. Один раз купили, і у вас вже все лежить. Ідемо далі. Мій улюблений шампунь. Це шампунь Atomy Scalp Care. Якщо у вас жирне волосся, і ви хочете, щоб воно у вас було не жирне, і е, вичистились повністю пори, е, значить, шкіри голови, то ось цей шампунь, це він просто у вас має бути. Тому що коли я, значить, почала користуватися цим шампунем, це було більше ніж чотири роки тому, е, я побачила який ефект. Я побачила ефект того, що в мене спочатку був цей шампунь, а потім ще шампунь Absolute, теж Atomy. В мене почали просто отут от рости волосся. У мене взагалі залисини. От реально, у мене залисини, повірте мені, це те, що ви зараз бачите, це все, може відео так не передає, але це все було, знаєте, отак от, дуже-дуже-дуже негарно. Звичайно, що коли я додала ще там мікроелементи і тому подібне, разом з роботою з шампунями, в мене почало рости зовсім інакше волосся. Тому, як бачите, я користуюся дуже багато, величезний спектр взагалі продукції від Atomy. Якщо ви хочете собі замовити і спробувати, напишіть мені в приватні, я вам допоможу зробити кабінет, і ви собі спокійно будете замовляти, тому що можна замовляти в Канаді, можна замовляти в Штатах, можна замовляти в Європі, взагалі доставка є всюди. Тому звертайтеся, я з радістю допоможу, дівчата. А ось це і ось це, це має бути в кожному домі, тому що це просто топ-позиції, які, ну, я вважаю, що навіть чоловіки, чоловіки, ви маєте так само це мати.